Малята, наближається свято української вишиванки. Вишиванка – це оберіг українського народу. Вітаю вас, малята! Наближається свято вишиванки. І сьогодні ми з вами будемо прикрашати нашу гарну українську вишиваночку. Зараз, дітки, ми з вами розімнемо наші пальчики і зробимо пальчикову гімнастику. Вишиваю вишиваночку для братика Іваничка. Вишиваночка у вишеньках, ягідками рясно вишита. Малята, а малювати ми сьогодні будемо з вами за допомогою цеглинок Лего. Нам потрібні фарби червоного та чорного кольорів, ватна паличка, пензлики та водичка.
Я на свято вишиванку зодягну, що для мене вишивала моя ненька, і піду в яблуневую весну, у садочок, де співає соловейко, де стежина з споришами поросла, срібні зорі в травах росяних ховає, де калина, мов дівчина, розцвіла, у віконці заглядає, а вишиваночка білесенька мені сопілкою співа. Я пригорну її тесесенько і в серці радість ожива. А вишиваночка білесенька йде знов. Хай вона мене зігріє на путі, рознесе по світу всі мої печалі. Буду білу вишиванку берегти, що матуся аж до ранку вишивала, а як донечка у мене підросте, ні хвилиночки не буду я вагатись, і віддам їй найдорожче святе, оберіг, що вишивала моя мати.